Далі продовжуємо ефір розмовними студіями. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, в ефірі. Пане Володимире, вітаю.
Я бажаю здоров'я.
Як минула доба на Сумщині? Особливо цікавить ніч і кількість обстрілів. Чи збільшуються вони?
Продовжуються системні обстріли, як кожної доби. За цю добу було 24 населених пункти обстріляно, це 11 територіальних громад. Це практично ситуація повторюється кожного дня і кожної ночі. Слава Богу, сьогодні загиблих і поранених не було. Для того, щоб менше страждало людей, відповідно військовою адміністрацією прийнято рішення щодо евакуації з 10-кілометрової зони з населених пунктів Білопілля і Ворожба. За ці 3 дні планової цієї евакуації більше тисячі людей були евакуйовані, 200 діточок, розміщені в підготовлених будівлях, допомагають інші громади. В цілому ці евакуація здійснюється в межах області. Бажаючим виїхати в інші регіони надається така можливість. Нам допомагають і Полтава, і Київ, і західні регіони. Таку можливість нам надали розмістити наших евакуйованих, в тому числі дітей.
А скільки ще залишається людей, яких треба евакуювати з Білопілля і Ворожби?
Близько 6 тисяч ще. Сьогодні вже сплановані заходи, техніка, супроводження, тобто працює вся система евакуювання, це і ДСНС супроводження, Національна поліція, здійснюються заходи захисту з боку Збройних сил, тобто це комплексний такий захід, де приймають участь всі служби, і адміністративні, і правоохоронні, і Збройні сили.
Пане Володимире, практика попередніх років показує, що навіть при серйозній небезпеці не всі люди готові евакуйовуватися. Які аргументи ви застосовуєте, щоб переконати людей виїхати з небезпечної зони?
На жаль, ваша правда, на жаль, є така проблема, і ми стикаємося з цією проблемою. В Сумській області це вже з липня 2023 року ці заходи евакуації з 5-кілометрової зони проводяться. Загалом ми зараз евакували вже близько 14 тисяч, 2250 діточок, але ще багато залишається сімей, які знаходяться в 10-кілометровій, 5-кілометровій зоні. І ті події, які ми всі відслідковували по Великописарівці, люди залишились практично там на нулі, не виїхали своєчасно, коли такі були наші попередження. Потім прийшлось проводити відповідні практично військові операції, щоб їх евакувати і в тому числі наражати на небезпеку наших воїнів. Це дуже прикро. Сьогодні ми ці приклади показуємо кількість загиблих, тих, які залишились. У нас сьогодні, на жаль, вже 45 загиблих, 13 діточок поранених з прикордонні. Якраз це все відбувається прикордонні. Є відповідне рішення і уряду, і військової адміністрації щодо примусової евакуації в громадах Велика Писарівка і Середина Буда. Зараз вже 200 дітей ми евакуювали з цих громад, але ще є достатня кількість сімей, які не прийняли рішення. Переконуємо відповідно і законом, і діями закону військового часу. Правоохоронці працюють для того, щоб виїхали і не наражали своїх дітей на небезпеку.
Ну і не можу не поцікавитися, яка ситуація з фортифікаціями на Сумщині зі сторони російського кордону. Що можете повідомити, так, щоб не відкрити всі плани, але і було зрозуміло, який стан?
Безумовно, це головна задача, вона визначена Верховним Головнокомандувачем для того, щоб підвищити оборонні можливості регіону, створити належні умови для виконання завдань Збройними силами нашими, силами безпеки. Для цього побудовано три рубежі оборони. Займаються цими рубежами і Збройні сили, і Державна служба транспорту Міністерства оборони, військова адміністрація. Нам допомагають Тернопільська обласна адміністрація, Львівська, будівельні організації Міністерства оборони, Агенція відновлення. Тобто ми зараз знаходимося на завершальному етапі і практично надані відповідні <clears throat> вказівки Офісом президента щодо пріоритетності надання відповідних матеріально-технічних засобів, щоб в найкоротші терміни ми закінчили цей дуже важливий для нас проект.
Безперечно. Дякую, пане Володимире, за можливість вийти в ефір. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.